Добрий день, шановні друзі. Чесно говоря, не думав навіть робити цей ролик, але не думав, що є скільки багато в Україні серед колег, мається на увазі голубоводів, любителів птахів, скільки людей безграмотних, які задають інколи такі питання, що і купи не держаться. Значить, дивіться, питання полягає в чому. Всі звикли до радянського підходу створення організацій і так далі, і тому подібне. Але зараз другі часи. І ми всі прагнемо в європейський цивілізований світ, тому і підходи до створення громадських організацій, вони трошки інакші. Якщо хтось мені там пише, це страшно цікаво, що голуби являються сільськогосподарськими птахами, яке ви маєте право на них. Бувають домашні голуби і бувають дикі. Значить, є державні органи, які створюють стандарти на породи. Так я хочу вам сказати, жоден державний орган не створює на голубів і кліткових птахів стандарти. І хочу зачитати вам декілька моментів. Цілі і задачі. Ну, дивіться, з метою збереження національного генофонду <clears throat> сприяє контролю за вивезенням усіх видів чистопородних птахів за межі України громадянами України, громадянами інших держав, особами без громадянства та юридичними особами. Встановлює та затверджує положення про порядок оцінки чистопородності птахів і стандарти порід птахів. Уважно подивіться, і стандарти порід птахів. Здійснює зовнішньоекономічну діяльність у встановленому законодавством порядку для виконання статутних завдань. Забезпечує членів Національної федерації родовими та контрольними кільцями для кільцювання чистопородних птахів, медикаментами, вакциною для птахів і так далі. Членів Національної Федерації готує громадських суддів, експертів, інших спеціалістів та проводить громадські експертизи, оцінює племінну птицю в громадських та індивідуальних розплідниках Національної федерації. Національна федерація має виключне право визнавати чистопородність птахів на території України. Національна федерація має право здійснювати необхідну господарську та іншу комерційну діяльність шляхом створення юридичних осіб, товариств, підприємств, якщо така діяльність відповідає меті Національної федерації та сприяє їх досягненню, займається видавничою діяльністю, має друкований орган, випускає каталоги, журнали, газети, буклети, інформаційні джерела в мережі інтернет та інше. Що я хочу сказати своїми словами? Ну, ви побачили. Ось, будь ласка, статут і так далі. Це остання редакція. Ось свідоцтво. Що я хотів сказати? Про що тут йдеться? Дивіться, Національна федерація має право створювати осередки на всій території України. Що це мається на увазі? Це не є по регіональному признаку, як було раніше, а створення національних клубів однієї, двох, трьох порід по напрямкам. І реєструє колективне членство цих клубів Національній федерації. Якщо Національна федерація проводить свою діяльність на території держави Україна, то і створює клуби по породам, то клуби також будуть національними і будуть діяти в межах своїх порід на всій території України. І також вони будуть національними клубами, які входять як осередки в Національну федерацію. Дякую за увагу.